Путін натякнув Трампу, що для завершення війни готовий поступитись Запорізькою і Херсонською областями в обмін на Донеччину. Пише про це видання The Washington Post з посиланням на американських високопосадовців, знайомих зі змістом телефонної розмови глави Кремля і очільника Білого дому. Це дещо менша територіальна претензія Путіна, ніж ту, яку він висунув в серпні на Алясці. Деякі чиновники Білого дому розцінили це як прогрес. Окрім того, за словами співрозмовників The Washington Post, цієї п'ятниці спецпосланець Трампа Стів Віткофф тиснув на українську делегацію щодо здачі Донеччини, мотивуючи це тим, що регіон переважно російськомовний. Цю і не тільки тему будемо далі обговорювати з гостем нашої студії. До нас завітав Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України в США у п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Дякуємо вам дуже.
Добрий вечір.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
В день цієї зустрічі е, Зеленського і Трампа, яка відбулась після е, переговорів телефонних Трампа і Путіна, ви написали: «Нас водять за ніс». Хто і куди нас веде зараз?
Ну, в тому числі і ті газети, про які ви читаєте. Тобто, щоб ви розуміли, ЗМІ використовуються в таких умовах як точка участі в процесі, формування інформаційного тла. Американські ЗМІ допомагають американській стороні. Вони створюють саме інформаційне тло. Їм дають те, що хочуть дати. Не більше того. Все. Я не кажу, що вони неправду кажуть. Тому е, навіть не хочу коментувати, що там Віткофф сказав, що сказав хтось інший. Це не важливо. Що важливо? Важливо те, що сценарій, який був раніше, він не змінився. Нічого з січня місяця не помінялося. Тобто, чому не помінялось? Тому що, ну, я це говорив не тільки я, що вікно можливостей в цьому році є, але при умові, якщо е, буде Росія, Путін примушені до цього. А примусити примус, що прописано прямо в статуті ООН, це відсутності коаліції військ, вона там прописана, її немає. Це санкція або ембарго. На, в даному випадку ми говорили останнім часом на нафту. Цього немає, раз. Друге, є інші засоби, знову ж таки, ті ж самі томагавки, це не про томагавки. Це про інструмент, один з інструментів, як <coughs> додатково ударити по можливостям енергопостачання російським. Тобто, фактично, мова йшла про те, як їм зараз зменшити можливості фінансувати війну. Цього всього не відбулося, жодного з цих факторів немає, а тому серйозно говорити про те, що кудись ми виходимо в мир, не варто. Де ми знаходимося? От ці всі маневри дипломатичні. Мета Путіна – затягнути якомога довше, скажімо, ситуацію з переговорами, не погоджуватись, зайняти якомога більше української території. Мета Трампа – примусити Путіна зупинитись зараз, щоб дати перемир'я, потім якісь переговори, далі його не цікавить уже, по великому рахунку. Путін це не хоче, розуміючи, що в нього ще є ну, місяць е- до такої вже складної погодних умов, і він розраховує, що російські війська зачепляться за міста, тому що взимку воювати без бетону, хоча б шматків там важко. І він тягне час. Відповідно, кожен раз, коли трамп доходить до якоїсь там гри погрозами, це гра, це ніяке не серйозне, нічого він нам не збирався давати, це просто натяки Путіна. Російська сторона також розуміє, що трамп не передбачуваний. Він все може зробити, насправді.
Угу.
І тому вони в останній момент завжди вклинюються для того, щоб не було рішення. Вони це зробили.
Ну, дійсно, це день бабака просто був оцей дзвінок.
Вони зробили. Да, це не перший раз уже. Справа в тому, що кожен раз далі і далі і далі так не можна буде дотягнути вже. Ну, трамп все рівно має щось робити, тому що в нього є, навколо нього він же не один там, є ставлення до партії, вибори будуть, як ви себе вели і так далі. Це все відбувається. Тому е, трамп готовий грати в цю гру, але не безкінечно. А умовою, яку путін, це я не стверджую, ну просто чув і раніше позицію, путін хоче, щоб йому віддали Донбас. І це було вже багато років. Він і при Байдені говорив, що треба Донбас, тому що це ж його обіцянка, що він захистить Донбас. Розумієте, він тепер його захищає де завгодно, тільки не на Донбасі.
То це те, що він має згодувати своїм громадянам.
Да, він без цього не може прийти до своїх громадян. У них уже, на відміну від Запорізької і Херсонської областей, які записані в Конституції Росії, але там є один нюанс. За російським правом, якщо є суб'єкт федерації, у них суб'єкти федерації, то якщо вони включили от так звані Д Н Р, Л Н Р, то вони включили згідно рішенням якби незалежності цих територій. А ці суб'єкти області не так. Тому це не міститься в російській конституції, це міститься в законах російських. Вони можуть точно так відмовитись від Запорізької, Херсонської, ну, областей, то, що вони захопили, дуже, дуже спокійно.
Так а продати це він зможе громадянам своїх, що таке буде в перспективі?
Так, це не, це абсолютно легко. Абсолютно. От просто відійти з Запоріжжя, з Херсона йому легко. З Донецького там. Але чому ми повинні думати, що йому легко чи йому не легко? Тобто у Дональда Трампа чітка позиція «зупиніться зараз».
Угу.
Його не хвилює, як розрулювати далі це. Я вам скажу, що тоді все тільки почнеться, і американці розуміють, що це затягнеться на півроку, а то й до рішення про Нобелівську премію миру. Його вже не цікавить далі процес, ви там вже між собою розбираєтесь. А це ж пастка для нас.
Ну і Росія не хоче. Росіяни хочуть, щоб на міжнародному рівні всі ці загарбнення зафіксували. Розумієте, як тільки ми, Україна, укладає президент чи, чи по-іншому угоду з росіянами, після цього жодних репарацій, ще раз, почуйте всі, жодних репарацій не буде. Ніяке не буде ніяких компенсацій, ніхто цим займатися не буде, тому що це буде визнано, перше в двадцять першому столітті буде визнана законність анексії. І такого не було в двадцять першому столітті жодного разу. Путін з Кримом, він хоче поміняти правила в світі. І на це дивиться Китай, йому це окей, Сі Цзіньпін. Але чому? Раніше чому цього не було? В дев'ятнадцятому столітті це було, можна було анексувати. І тоді підписували великі договори. Після Другої світової була створена ООН і статут ООН, який це заборонив, а Хельсінський акт сімдесят п'ятого року, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, утвердив, не можна змінювати кордони без згоди сторін. Єдиний спосіб, коли можна змінити кордони по сьогоднішньому міжнародному праву, це двостороння домовленість. Україна погоджується в угоді, що ці території відходять Росії.
Але Зеленський сказав, що нічого дарувати не будемо.
Віддавати не буде.
Так, звичайно. Бо президент, який це зробить, він сяде в тюрму на другий день. Тобто він це знає прекрасно, тим більше в політичних в нього не буде жодних варіантів. Так, але угоди не буде. Угоди може не бути. Як не було угоди в Кореї, жодної мирної угоди в Кореї не буде.
До речі.
Тому е, я думаю, що ніхто з нашого боку, ні президент Зеленський, ніхто інший не підпише таку угоду. До речі, в Кореї підписали американці таку угоду про перемир'я. А хто у нас підпише угоду про перемир'я? От скажіть мені. Тобто у нас не, не воюють американці.
Ну, їде домовлятися Дональд Трамп з Путіним в Будапешт.
У нас не воює Дональд Трамп, у нас немає військ Америки.
Але в нас немає, так, в нас немає військ.
Дональд Трамп не має жодного права розказ, там, підписувати від України. Він тільки може своїм впливом величезним на Україну, як позитивним, так і негативним, впливати. Йому легше натиснути на Україну, як він вважає, чим на Росію. Але виявилось, вважав, але виявилось, що на Путіна дуже складно його от ірраціональність перевести в щось раціональне. Трамп думає раціональніше. А Путін не думає раціонально. Поки є можливість щось захопити, де там російський чобіт стати може, вони будуть пертись туди, поки йому не дадуть по морді. А Дональд Трамп, на превеликий жаль, не тільки він, не чує нас, всіх українців, що треба сконцентрувати удар один чи показати крок, а не лякати чимось. Путін не буде лякатися. Путін назвав те, що робить Трамп, панти. В панти, ви знаєте, що таке в підворотні, е, значить, е, Ленінградської. Панти. І навіть на таку образу панти Дональд Трамп е, Дональда Трампа немає стратегії. Дональда Трампа є дуже проста мета, щоб на якийсь час щось зупинилось. От дивіться Газа, завершуючи скажу. Всі розказали ж про досягнення. Сьогодні є обстріли, пішла далі закручуватися ситуація.
Цагал звинуватив Хамас в атаці.
Тому,
Хамас каже, ні, ми дотримуємось.
тому будуть маневри отакі дипломатичні, як ми їх називаємо. Ну, це зустрічі, поїздки, обговорення. А є реальна ситуація. Реальна ситуація свідчить про те, що всіх факторів, щоб Росію примусити до миру, немає на сьогодні.
Пане Валерію, а от щодо позиції Європи, що хотіли би поговорити, тому що в Євросоюзі заплановану зустріч Путіна і Трампа в Будапешті назвали політичним кошмаром. Про це повідомляє видання «Ель Паїс» із посиланням на європейських дипломатів. За їхніми словами, ця зустріч у столиці Угорщини ставить під сумнів єдність Є С та його роль у питанні миру в Україні. Вони зазначають, що вибір місця йде на користь Росії, а також може зробити величезну послугу угорському прем'єру Віктору Орбану, який наступного року чекає на вибори. При цьому більшість дипломатів у приватних розмовах висловлюють занепокоєння. Вони вважають, що участь Трампа і Путіна без Києва чи Брюсселю може легітимізувати російського лідера та ослабити європейську позицію, пише видання.
І що? Так і ми з вами можемо сказати, нам не подобається. Дивіться, настільки слабка ситуація зараз, тому що, більше того, парламент угорський проголосував за вихід з Міжнародного кримінального суду, ну, з Римського статуту, і направлений лист офіційний в ООН.
Угу.
Але там дається рік для того, щоб зворотнє було підтверджено. Це червень наступного року. Формально на цей момент вони знаходяться в зобов'язаннях арештувати Путіна. Що Брюссель робить? Висловлює занепокоєння. Є спільна зовнішня політика, політика безпеки ООН, хотів сказати, Європейського Союзу. Угорщина – частина цієї політики. Країна, яка не виконує зобов'язання за Маастрихтським договором, має бути піддана санкціям. От і все. Але чому так не буде? Я вам скажу ще, чому так не буде. Тому що можливим учасником цієї зустрічі в Будапешті може бути президент України Володимир Зеленський. Або його завжди будуть тримати телефоном. І це сказав Дональд Трамп, це я вже допускаю.
Угу.
Це головне, що говорилось в Вашингтоні, це не про томагавки. Говорилось про територіальні поступки України і про ті ще хотілки Путіна, які, можливо, зменшились з попередньої зустрічі в Анкориджі. Там взагалі вони ні в яке не лізли. А, можливо, по Запорізькій станції щось там американська позиція була і вашим, і нашим. Теж дивна позиція. Тобто все це можливо. І ясно, що сказав Дональд Трамп, це президент України. Президент України, чому ми не чуємо його? Він сказав, така позиція нам підходить. Перше за всей період, що ми готові зупинитися без тут і все.
По лінії фронту.
Розумієте? Значить, він підтримав позицію Трампа. Тепер справа за Путіним. Але росіяни, вони ж по-іншому це бачать. Вони бачать, що непросування далі їх – це нам подарунок. Тому хочуть виторгувати за це інші поступки, які ми не можемо піти, вийти з території. Ну, тобто ситуація знову закручується та ж сама, нічого нового, якісь там нюанси.
А в результаті, ну, ми можемо мати зустріч в Будапешті, але для цього не ми, я маю на увазі сторони, в першу чергу, американська, російська, це готується.
Угу.
Але, ну, чи, по-перше, п'ятдесят відсотків, що не відбудеться. Це буде залежати від результатів розмов Лаврова з Рубіо, держсекретаря з російським пропагандистом основним зараз. Але у них зараз, от я вам скажу просто, щоб розуміли, як вони це думають. Вони думають так: пленум Ц К Компартії Китаю двадцятого двадцять третього, там буде вирішуватися серйозні речі китайські, в тому числі стратегія на п'ятнадцять років. Економічно, але Сі Цзіньпін залежить від цього рішення. Чи він буде сильний, чи він буде слабший після цього пленуму Ц К. Ну, це важливий такий у них, я не знаю, з чим порівняти у нас, з якимось там, ну, слава Богу, нема таких порівнянь, ну, можливо, якимось рішенням там законів важливих українських в парламенті.
Угу.
Далі. Після цього буде АСЕАН зустріч Куала-Лумпур двадцять восьмого двадцять дев'ятого. Там буде зустріч, може бути, може не бути, президента С Ш А і лідера Китая. Путін туди начебто не їде, але Лавров туди їде. І там може бути зустріч з Рубіо, теж обговорення. Далі, після цього вони хочуть встигнути швидко, не затягуючи, це американці хочуть, зробити в Будапешті зустріч. Вони називають там число тридцяте жовтня, ну це дуже швидко, я не знаю, як це...
Угу. Ну, але Аляску, з іншого боку, вони за скільки? За тиждень підготували?
Ну, і далі, ну я думаю, якщо воно сунеться, то на тиждень не більше, по їх розумінню.
Але і результати Аляски.
І от далі вони фіксують е, цю ситуацію. Добре це чи погано? Я не знаю, що вам навіть і сказати, тому що результатом такого швидких кроків може бути просто, ну, ясно, що буде озвучено, що зупинитися зараз і далі оці умови, нейтралітет і, і все інше, все буде викатано Росією. Вони не від цього не візьму, не відмовляться. А це бомба уповільненої дії в Україну закладена. Тобто, якби у нас були можливості на фронті, і з нами воювали інші країни, і така ситуація, навіть як зараз, складна, але контрольована, як кажуть на центральних інших каналах єдиного марафону. Контрольована ситуація. Ну, вона контрольована, але росіяни сунуть, сунуть, втрачають тисячами, в тому числі і кубинці, і Венесуела, і все. Єдине, я не розумію одного. Якщо зараз основний фактор нафта, а це так, тобто наші удари наших виконують, ну, форму санкцій. До речі, це теж санкції, можна і так. Венесуела зараз, і, і головні ви почуєте наступними тижнями Венесуела, Каракас. Це буде головна тема обговорення. Бо там може бути війна С Ш А з Венесуелою, а може бути просто Венесуела, Мадуро злякається і піде на поступки.
Цікаво.
Поки так виглядає, що Мадуро дає задню. Зразу же ситуація на ринку нафти ще давить на ціну. Брент упав, зараз навіть нафта по шістдесят два торгується ф'ючерси. Тобто це не так добре, але краще сорок.
Але якщо Венесуела, якщо інші кроки, це би натиснуло. І санкції ті, що лежать в Конгресі. А у нас зустріч була української делегації в Конгресі? Планувалась, але чого її не було? Вона відмінена була. Ну, тому що Дональду Трампу це не потрібно. Тому що він уже війшов знову в етап перемовин. Оце те, що хоче Путін. Тримає Трампа весь час в перемовинах. А сам робить те, що він робить. І, і як нам це розірвати, цей ланцюг, я не знаю. А те, що президент поїхав в Вашингтон і неочікувано, коли прилетів, отримав нові новини, зовсім непередбачено, і зміну взагалі всього, це, звісно, не найкращий варіант, чесно кажучи, в партнерському діалозі.
Угу.
А, не знаю, або погана робота наша, що ми не передбачили такого. Я маю на увазі розмову Путіна з Трампом, після якої все перевернулося.
Так, так. Так.
Ну, розумієте, і ми знову в точці. Я би сказав так, ви сказали, як повтор, да, ну, не дежавю, але День бабака, да.
День баба, День бабака.
Да, ми в точці перед Анкориджем, тільки тоді лякав Трамп санкціями, а тепер лякав томагавками. Але добився і зараз, і тоді зустрічі. Він добивається зустрічі. За чий рахунок? За наш рахунок. За рахунок позиції України. Тобто нас використали, давайте будемо чесними. Ну, не нас з вами всіх, але в даному випадку ми всі за одну країну. Використали. І в результаті використали як інструмент. Навіть по санкціям президент України сказав Володимир Зеленський, ми хотіли поговорити по санкціям, але не встигли. Розумієте? Хороший візит, да? Не встигли поговорити. Це ж говорить про те, що нам та сторона взагалі не дала можливості ініціативу проявити. Тобто нас грали, нас зіграли просто в цій ситуації. Але хай буде, але нам треба від них допомога, від американців. А жодних механізмів з першого листопада допомоги військової немає. Немає. Тому що ні ленд-лізу, ні пакетів, нічого. п'ятсот мільйонів, це навіть батарею «Петріот» не купиш.
Угу.
Так що ми знову в складній ситуації. Ну, нам не звикати. Якби, ще раз кажу, якби на фронті не гинули наші люди, то тоді можна було б сказати, що це грає, ну тут важко сказати, місяць-півтора грає на Путіна, а три, чотири, п'ять грає на нас.
Сто відсотків.
Дуже серйозно, дуже серйозно.
Угу.
Але чи є в нас ці чотири-п'ять з точки зору ситуації на фронті? Ну, тобто все визначає насправді ситуація на фронті. Я би сказав навіть точніше, на суходолі. На суходолі, і зараз ще доєднались наші оці дальні удари по нафто, російській нафтопереробці.
Угу.
Оце два фактори зараз.
Підсумовуючи, ці переговори, якщо вони відбудуться в Будапешті або в двосторонньому, або в якомусь форматі тристороннього формату, вибачте за такий каламбур, але як є. Чи варто якісь сподівання покладати, щоб, скажімо так, не було розчарування, як після Аляски?
Ну, Аляска не повинна повторитися, це вже буде знущання над Дональдом Трампом, просто знущання. Тому я не думаю, що вони погодяться на зустріч. Я вам сказав, що буде підготовка.
Так.
Якщо Рубіо побачить, що там буде Аляска, він буде Трампа відмовляти від цього. А причини знайдуться. Розкажуть, що там в цей час був радянське вторгнення в Угорщину. Ну, ви ж знаєте, п'ятдесят шостий рік – це якраз ті ж дати приблизно. Ну, щось придумають. Відмовитися можна ще, але вони готують, вони готують цю зустріч. Я думаю, що Путін буде проти участі Зеленського в цій ситуації, тому буде якийсь там Дональд Трамп на дзвінках.
Човникова дипломатія.
Результат, ну, така зустріч, якщо вона відбудеться, результатом буде оголошення про наступну зустріч. І я думаю, більше не буде. Тобто буде оголошення про наступну зустріч і про те, що українська сторона має прийняти ці умови. От приблизно так. А наступна зустріч буде оголошена пропозиція Росії в Стамбулі. Ну, тут і до, не ходи і до ворожки, все ясно. Тому, ні, там нічого не вирішиться, але нам треба розуміти, нам треба розуміти, що от просто зараз, як висновок, зиму треба пережити все рівно буде. Навіть якщо переговори якісь будуть, Росія не зупиниться від ударів. Вони не хочуть от таких рішень. Вони будуть бити до останнього, це їх принцип. Тому зиму прийдеться пройти. Тому питання внутрішньої консолідації, енергетичної безпеки, всього залишається на часі. І е, зброя. У нас сорок відсотків мінус по постачанню озброєнь за півріччя.
Угу.
Тобто Європа не встигає замістити американське озброєння. І мене хвилює, що ми не піднімаємо питання в США по цьому. Ми говоримо про томагавки гіпотетичні, але не говоримо про реальні речі, які нам потрібні зараз, тут і зараз. І пакет ми вже на три з половиною мільярда не забирали, все. Тобто механізмів інших немає. Тому мене, мене це хвилює в першу чергу. А людей будуть томагавками, якимось такими символічними речами відволікати, поки, як вони вважають, створяться умови. І ще раз кажу, що Путін всім розповів і публічно, що Донецьк його, і він буде до останнього тягнути, щоб забрати максимально Донецьку область. Тому основні дипломати зараз, насправді, наші воїни, хто хто воює, і, і від їх, від їх результату залежить фактично, як ми вийдемо з цієї війни.
Так. Ми... Тому, щоб не відбувалось там в дипломатичних кабінетах, мусимо підтримувати наших воїнів, хто як може, донатами, морально, йти в військо, якщо є можливість. Це зараз дійсно важливо. Дякуємо вам, пане Валерію, дуже.
Дякуємо, пане Валерію.
Дякую.
Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України у США в дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, був гостем нашої студії.